Друзі, всім привіт! З гарним початком тижня. Тиждень у нас почався зі жари. Ну, нічого дивного. <laughs> Жара була там того тижня, жара продовжується того тижня. Ми маємо багато роботи. Тільки що їздили до магазину в місто, трошки скупилися, купила трошки м'яса. До речі, гарну лопатку купила, зараз вам покажу. <laughs> І що? Я приступаю. Я їсточки буду готувати. Хлопці на дворі роблять. Артур пішов щось вкусити трошки, тато має варити. Коротше, кожен щось робить. А я на кухні, бо треба всіх нагодувати. Добре, друзі, починаємо наш тиждень. Починаємо в понеділок. Маємо надію, що буде спокійний тиждень, мирний, саме основне. Ну, жаркий це ми знаємо, що буде все одно. З жарою ми ще справимося. Хто як, хто як собі дає раду, але жара це не найгірше, що в нас є, так як я кажу. Так що ми собі дамо раду. Ну що, друзі, починаємо. Починаємо день, починаємо тиждень. Взяла сьогодні на базарі, не на базарі, в магазині таку лопатку. Бачите, яка гарна. По сто тридцять три гривні в нас. Зараз перемелю, буде фарш. Е, бо фарш, друзі, ну не знаю, що там є, а так бачиш, що є, що ти мелиш. Кабачки вже свої вибрала. Зараз щось буду з кабачків робити. Кабачки, сезон кабачків. Людей вже закінчується, в нас початок, тому треба багато всього зробити. Тут, друзі, вже в мене сир. Зараз ще трошки, ще з півгодинки в розсолі мочиться, тобто солений розсіл. І тоді буду ставити, е, що, щоб обсох, і покрию латексом. Тоді на визрівання. Ось так. Так, не знаю, чого брати. Спочатку, певно, мелю м'ясо ховаю, тоді все решта. Ось жара, жара, жара жарою. Несу черепасі м'яско. Наш тато варить, а він не бачить мене. Собі, собі варить, варить. Але тут під навісом хоч не така жара, принаймні. Можна ще працювати. Артурочка, привітайся. Артур покусив тваринкам. Все, так, черепаха, я йду. Там воду треба поміняти, але спочатку нехай поїсть. На, зразу її на кусочки ріжу. О, ті зачули. Зараз треба почистити в загончиках. Дивіться, як вона їсть. Ой, не знаю, чи дуже буде видно, бо то вже вода каламутна. Ну, друзі, все розриває цими щелепами. Зараз вона поїсть, я поміняю їй воду. Хто кричав? Хто кричав? Нуська. Жарко їм, бачите, але вентилятор працює.
Тату, Буська відв'язалася, ти знаєш? Буська. Ой, не Буська, а Лунтик. Так, я зараз. А ти чого там стоїш? Ну, а що? Скільки понакидали. Трохи їдять, трохи накидають. Тато варить. Добре, йду Лунтика припну. Припинала на мене палець, коротше, це дуже врізаний. Він заживає, але ще не годна. Ще не годна докупи. Пробувала не годна припняти. Зараз Артур припне. Луньку нечемну. Могла би собі ходити, але ж вона б'є Буську. Вона її буде бити. Наш агресор. Так, я йду до кухні. Йду, в мене купа роботи на кухні. Туська. Так, друзі, у нас сезон смузі чи коктейлю. Ні, скоріше за все, з коктейлю. Молочко, морозиво. Сьогодні дала абрикоски. Якраз добре йде, правда, Артур? Таке прохолодне, так. В кухні справилася. Сьогодні в нас супчик з фасолі тіста. Плов зварила. І втушила кабачок з помідоркою, з фаршем, на сметані, кропик і ще що? Чесничок, сіль, перець. Все, можу хлопців кликати їсти. У мене наступна робота. Починаю робити сир, друзі. Вже згусток сформувався, зараз поріжу. І буду його ставити на вогонь, щоб трошки підігрілося сирне зерно. І форму. Добре, нарізаю. Так, друзі, тепер нагріваю сирне зерно. тридцять шість тридцять вісім градусів має бути. Постійно помішуючи, при тому, що перерізаю, де є великий, ну, великий згусток. Так, можна забирати тридцять шість, пішло далі. У мене сьогодні головочка невелика виходить. Зараз поставлю одною рукою. Поки що пресую двома кілограмами. Поки що двома, а потім більше. Один, зараз другий ставлю. Наш тато, друзі, це вже десь шоста година. Ох, йде з телефоном. Наш тато цілий день нині варить. Цілий день десь пачку тих електродів випалив. Варить і варить, і варить, і варить. Все одно душно. Це він ще робить все на цей. Як називаються вони? Упора на ці, на помідори.
Що там?
Ні.
<laughs> Де? Ще багато маєш?
Ні, що було не зробити щось.
Та сьогодні вистачить, так?
Хватить.
Ну, та цілий день то варити.
Та не цілий день.
Ну як не цілий? Зараз пішла глянути на огірки. Поливаю огірки. Та сохнуть, але знаєте що? Вже починаються. Може, я теж пару баночок закрию. <laughs> Хоча б пару. Хоча б пару. Ну, тут треба дощу. У нас вчора погриміло, погриміло і пішло не знаю де. Впало, може, там <laughs> п'ять крапельок. А так почалося і гриміти, і блискати. Таке почалося страшне. О, є моя подружка, я вже нагодувала, але вона ходить за мною, бум, який гоне. Не хоче, він не хоче, він сам, він у нас одинак. Один в сім'ї. Тут нема ще. Ну, там бачу. Вже що буде. Ідіть, друзі, покажу вам бройлерів, бо все, що забуваю показати. Обійду, то все, за бройлерів забуваю. Йдемо. Є бройлери. Душно їм, бачите. Але дуже кусають за ноги. Треба вважати. <laughs> Прям тебе кусало. Тікай, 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 тікай. Це підко одне зайшло. Ну що, бройлери ростуть. Їдять, п'ють і ростуть. Але я кажу, добре, що ми взяли цей раз двадцять, друзі, не тридцять, дивіться, як їм душно. І тут вон витяжка є, але що та витяжка? Крила порозпускали, але духота. Ось так. Але ніби нічого. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Знаєте, воно таке, хоч би не наврочити. Тут все добре. Їдять, п'ють і ростуть. Ходь всюди за мною. До хліва, він за мною. Пішли, пішли, йдемо. Тоже душно тримаю його в хаті, не випускаю. Ну що, друзі, ось такий день. Ось такий у нас сьогодні день. Я вам скажу по правді, та жара настільки впливає ж на самий організм і <laughs> на мою працездатність дуже сильно знижує. Я там можу їсти щось приготувати, десь щось там поприбирати, але щоб я тако стала від ранку до вечора, як я робила, пішла в господарку, їсти зготувала, пішла мити, прибирати, пішла прати, прасувати, пішла ліжка прибирати, тако постійно, я так не можу робити. Я тако їсти зготую, вже все, вже сижу трохи в телефоні. Не знаю, де в тій хаті маєш подітися від тої жари, бо та жарко, що зробиш. Добре, друзі, все. Вам дякую за перегляд. Миру нам, спокою, добра, всього тільки доброго. Усе, на сьогодні кажу. Усім па-па.